Час відважних Євгенія Ролдугіна презентували днями у Хмельницькому. Книга вийшла у червні цього року. Окрім презентації, близькі та знайомі провели вечір спогадів про мужнього оборонця, великою частиною життя якого був спорт.
У нього була одна відповідь: батько, який може бути спорт, коли найкращі і найсильніші зараз повинні битися тут, на сході. Після першої ротації, коли він повернувся з Маріуполя, я вже точно можу не пам'ятати, де він отримав обмороження, а де він отримав травми. Ну, після перших двох ротацій повертатись до спорту дуже було важко.
Про те, що захисник пише книгу, знало обмежене коло людей. Євген боявся, що через війну її не вдасться випустити. Та все ж батьки не зупинились і в червні випустили книгу сина. На презентацію прийшли побратими, друзі та колеги по спорту захисника.
Я знав, що в нього були мемуари, але я не знав, це мені наш юрист, він зараз там в зоні, він зараз воює. Юрист позвонив, сказав, що таке, вони дружили разом. Сказали, що таке і таке, а я поки тут, то ми прийшли.
У спогадах всіх присутніх Євген залишився позитивною, чесною та вільною людиною. Він любив життя, та доля вирішила інакше.
А Женя був особливий, був справжній, був дуже щирий, був дуже веселий, був дуже активний. І навіть не могла думки допустити, що так швидко він піде з життя.
Книга вийшла тиражем у 10 тисяч примірників. На презентації її можна було придбати за донат на потреби Збройних сил України.